Всім привіт! Мене звати Сушков Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency. Сьогодні я вам розповім, як імпортувати цілі з Google Analytics 4 в Google Ads у 2025 році, десь в жовтні. Дивіться, раніше було трохи легше, зараз трохи складніше, але все рівно можна імпортувати цілі так, як ви раніше звикли. Для цього переходимо в цілі, підсумок і створити дію конверсію. Після цього вибираємо конверсії на вебсайті. У вас тут буде тег, натискаєте «Редагувати», сканувати вебсайт, вибираєте аналітику, яка вам потрібна, наприклад, в нашому випадку хай буде ця. Натискаємо «Готово». Далі прибираємо галочку на конверсії телефонних викликів, натискаємо «Зберегти», «Продовжити». Потім вибираємо ресурс і обираємо ціль, яку хочемо імпортувати, наприклад, Purchase. Давайте Form Start. Вибираємо категорію. Хай буде перегляд сторінки. Вибираємо. Все, Form Start імпортовано, зберегли, продовжили. І зараз перейдемо до завершення. Можете тепер подивитись цілі, підсумок, перегляд сторінки. І бачимо, що VHRN Form Start також сюди імпортується. Вам бажаю гарних продажів і до зустрічі!